Доброго здоров'я, шановне товариство! Вітаємо вас на Сумському каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про нашого ворога, про росіянців, про той народ, який ось так агресивно наразі поводить себе щодо нас, який розв'язав цю війну, який ганебно та підступно на нас напав ще в дві тисячі чотирнадцятому році і а, який веде активну фазу війни з двадцять другого року. І наразі ви бачите, наскільки зараз ця війна набула ось таких от е, вкрай жорстоких рис. Нам бажано би розуміти, з ким ми маємо справу, хто вони такі, ці росіяни, чому саме так вони поводяться, е, чому е, так дивно е, і іноді незрозуміло е, вони поводять себе настільки жорстоко, чому вони не рахуються жертвами, чому вони війдуть, вони йдуть на цю війну, і не зважаючи на такі загрози для власного життя і здоров'я. Так, гроші ми знаємо, що виплачують там великі суми їм. Проте є деякі інші фактори, глибинні фактори, у яких ми сьогодні будемо розбиратися. На Сумському каналі ця тематика вже розвивалася, були розмови із професором Андрієм Лебедем, були розмови з доцентом В'ячеславом Мартюхом. А сьогодні ми поговоримо з магістрантом спеціальність політології Сумський державний університет. А також він має і юридичну освіту, він має і економічну освіту, а також він навчається на, у нас на спеціальності політологія Сумського державного університету. Отже, вітайте з дебютом у нас на Сумському каналі Руслан Андрієвський. Доброго дня, Руслан.
Доброго дня, Руслан Андрієнко. А,
Андрієнко, да, я вибачаюсь, да, от, бо у нас, у мене Андрієвський є колега один, тому я вас і сплутав.
так,
У мене таке перше питання. Ми маємо справу з такою важкою для розуміння категорією, як масова свідомість. Нібито ми чуємо постійно, що таке масова свідомість, нібито й зрозуміло, що це, ну якась сукупність, да, от, ідей, ставлень, поглядів, яка притаманна певному народу. Проте хотілося б більш глибше подивитися на це. Що це таке, от поясніть, будь ласка, ваше бачення.
в сукупності своїй масова свідомість – це достатньо стабільне поняття, яке характерне і для політології, і для психології, і для інших соціальних наук. Це певний вид суспільної свідомості, який характеризується збігом в певний момент у великої сукупності людей. Це тисячі або мільйони різних людей, це сукупних спільних норм, цінностей, пам'яті, патернів поведінки, різноманітних уявлень стосовно світу, стосовно суспільства, які взагалі визначальні є для подальшої подальшої поведінки маси, як загальної сукупності людей. А такого, на противагу суспільству маса – це неорганізована структура людей, тобто маса – це немає чіткої ієрархії, а сукупність людей просто схожа за певними ознаками. Маса може бути як релігійна, але в нашому контексті, як ми розглядаємо, це відноситься до маси громадян певної держави. Тобто маса громадян України, маса громадян Російської Федерації, маса громадян Угорщини або іншої держави. А, і в загальному уявленні масова свідомість – це певна характеристика, яка дає можливість маніпулювати масами, маніпулювати великими кількостями суспільств, людей, якщо, в принципі, знайти правильні підходи, якщо мати уявлення, як ці маніпуляції проводити. Тобто масова свідомість – це певна характеристика суспільства, навіть не суспільства, а маси людей, завдяки якій можна провести вплив на саме цю масу.
Ну, як здійснюється цей вплив, ми, я думаю, знаємо. Ми знаємо, як е, там працюють засоби масової інформації. Взагалі інформаційна робота в Р Ф, вона на високому рівні, треба визнати. А, от я би так от просто поставив питання. От росіянин, який їде на війну, да, на війну в Україну. От що в нього в голові?
Якщо розглядати це з точки зору, що в нього в голові, як правило, середній пересічний росіянин, який живе в регіоні, якщо не брати до уваги Москву, Пітер або інші великі центри, то це загалом невдоволений життям особистість, яка не може покрити власні потреби, в тому числі в життєдіяльності, яка, як правило, живе в негазифікованому приміщенні, а отоплення йде деревом, тобто опалення такого плану йде. А, тобто це особа, яка невдоволена своїм життям на фоні загального пригнічення, на фоні загальної безнадії, на фоні взагалі того, що немає ніяких перспектив для подальшого розвитку, і вона не бачить можливості, а, з'являється ідея. Ідея стосовно великої імперської Росії, і навіть якщо зараз подивитися, для сучасної Росії не стільки характерним є ідея, стільки а, взагалі запевнення стосовно певних переконань, наприклад, у правості Володимира Путіна як президента Росії, його професійності, компетентності, по уявленні суспільного ворога, яким є весь світ супроти Росії. Тобто середній пересічний росіянин – це невдоволена життям особистість, яка за рахунок імперських амбіцій, імперських ідей намагається компенсувати власне пригнічення, власну нездатність реалізуватися і тому подібне.
Наскільки я от розумію, ну, от живе людина десь там в Костромі, чи в Пермі, там, чи в Твері, да? Пічне опалення, багнюка, дорожнеча, додайте іпотека, да, напевно, робота на якомусь підприємстві, пияцтво. От, і тут, і тут.
з'являється якась можливість взяти участь у якомусь там виборюванні е, ствердження Російської імперії, да, от ми воюємо з НАТО, зі всім світом. Ну і плюс, звичайно, оці от матеріальні всі аспекти. Напевно, ну так ми можемо пояснити оці незрозумілі м'ясні штурми, оця от якась, ну, абсолютне нехтування, да, от, власним життям, власним здоров'ям. Там.
Абсолютно точно. Середня заробітна плата на території Російської Федерації взагалі не, ні в коєму разі не покриває необхідності для їхнього банального життя. Тобто, якщо взяти а, класичну ситуацію, в якій працює чоловік, не працює жінка, або навіть працює жінка, то навіть а, гроші, які вони акумулюють, не вистачає для того, щоб існувати сім'ї. А якщо взяти матеріальну вигоду, наскільки я пам'ятаю, останнім, що було, це одноразова допомога в два мільйони рублів. Це неймовірна сума, яку пересічний росіянин, який живе в регіоні, фактично не може заробити ніяк, навіть працюючи довгі роки. І якщо мати зараз отримати таку грошову суму, то, звісно, це сильна мотивація для великої кількості російських людей, якщо так взяти.
От є таке поняття ресентимент, це така беззловтіха, да, от безсила злоба. Оця безсила злоба і зловтіха, вона знаходить от виявлення у, у цій військовій кампанії. От просто мені так здається, да, от якось ці кремлівські маніпулятори свідомістю знайшли ось цю от таку от можливість, да, от як каналізація народного гніву на таке от життя, ось у такій от, ось такій війні, під якою ми потерпаємо. Тому я би хотів просто вказати, і цікава ваша точка зору. Ну, українцям це діаметрально, українці діаметрально протилежний народ. Їм це абсолютно для них це чуже. Хоча слід визнати із скорботою в серці, що серед архітекторів Російської імперії були і українці. На жаль, і є вони там зараз.
Так.
Правильно? От Матвієнко там сидить.
Так.
Там. І не тільки. Ми ж говорили перед ефіром, правильно? Там якось стверджується все багато полі, полінаціональність.
Так, якщо взяти навіть пересічних росіян, яких ми беремо в полон, якщо подивитися репортажі стосовно того, як беруть інтерв'ю, у них дуже багато або мають родичів в Україні, або походять родом з України, або взагалі ну, українці, якщо взяти тим, що вони з Донецька, або з Луганська, або з Криму. Ну, а тим, тим не менш, так же саме і росіяни. Це, в принципі, навіть не скільки про національність, не скільки про на громадянство, тут скільки більше про прихильність до певної ідеї, до певної течії світу. Якщо взяти, наприклад, стосовно цієї ідеології, яка поширюється від центральної Москви, яка розповсюджується на вплив на інші держави, так само можна взяти Республіку Білорусь, яка є на зараз правління Білорусі повністю підвладне цій ідеї, течії, вони, тобто в унісон приймають свої рішення. І так, якщо подивитися недавній візит Путіна в Казахстан, про що він розмовляв?
з казахським лідером. Вони розмовляли, він розповідає про свій комплекс «Орешник», він розповідає про Росію могутню, яка стверджується, і будь-який візит іноземний Володимира Путіна – це поширення його ідеї. Так, звісно, навіть, на жаль, у українців знаходиться відбиття чогось імперського, вони також стають прихильними до цієї ідеї, але в загальній, в загальній сукупності можна сказати, що наш народ інший, він не, не, не тяжіє до ідеї захоплення інших держав, що, в принципі, виражається не, не лише в нашій а, загальній державній політиці, а навіть в висловлюванні а, лідерів думок і взагалі в, в сукупності ідей, які а, в суспільстві і в нашій масі переважають, то можна сказати, що для нас як таковий такий підхід не, не є характерним. Цей підхід характерний для Росії, не для нашої держави.
Ну, хотілося б ще й поговорити про специфіку саме цієї диктатури, яка ідентифікується як спін-диктатура. От доволі новий термін, ми з професором Лебедем вже говорили тут. От цікаво ваше розуміння цієї спін-диктатури, ну також це нам потрібно розуміти, щоб розуміти, якби от хто наш ворог і що в нього в голові. Да, от.
Так, саме поняття спіндиктатури є достатньо новим і, в принципі, в Україні, в українській політології ще не сильно вживаним, але тим не менш воно потроху до нас приходить. Хоча сама Росія останніми роками вона виявляє вже більше ознаки переходу до класичної диктатури, тобто в неї з'являються, наприклад, монопольне становище, монопольне повністю подавлення альтернативних засобів масової інформації, намагання заблокувати YouTube, блокування Діскорду також, туди ж саме за прийняття закону про іноагентів, який дозволяє ідентифікувати і надати характеристику певній масі людей, які, в принципі, не лише закладає можливості для подальшої маніпуляції цими людьми, управління, обмежень, заборон, а й також створює репутаційний відбиток, адже надалі представники росіян, які не хочуть мати проблем, вони ну, намагатимуться не зв'язуватися з особами, поміченими статусом іноагента. А, а взагалі Росія до року дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого була класичною державою представником спіндиктатури. З того моменту почалась повільна метаморфоза, і зараз Росія більше держава змішаного типу між класичною диктатурою і спіндиктатурою. Сама поняття спіндиктатури – це достатньо широке а, уявлення стосовно державного управління, що не має такої сильної ідейного підґрунтя, як у класичної диктатури, а більше йде на диктатуру брехні, тобто створення фейкової інформації, розкручення фейкової інформації, це також саме ідеї сильного лідера, ідеї його професійних якостей. Можна подивитися навіть з останніх репортажів Росії, коли Путін їздив в Маріуполь, Заголовок був такий: Володимир Путін двадцять три години працює без сну, наш лідер там і тому подібного. То і в принципі тут вибудовується ідея сильного лідера, компетентного, який єдиний на своїй посаді, і він єдиний може вирішити нагальні проблеми, які, як правило, він сам створює, а, але між іншим, спіндиктатура, вона більше про розрізнення суспільства, ніж про єднання. Якщо диктатура класичного типу, вона намагалася єднати суспільство стосовно і масу людей, стосовно певної ідеї, певної течії, тобто навіть якщо подивитися на радянську, це і по, за, заохочення, і різного роду престижні якості, які надавалися особист, особистостям, представникам партії і тому подібне, то тут більше в спіндиктатурах йде на розрізнення суспільства, на створення ідеї самотності, неможлив, неможливості, приреченості змінити щось і більше на те, що от конкретний представник, який живе в державі спіндиктатури, він нічого не може зробити. Тобто навіть якщо у нього опозиційна думка, він не може ні з ким її поділитися, тому що навіть якщо розкаже про неї своєму ближньому товаришу, для нього можуть настати наслідки. І цьому ж так же само сприяє контроль, все, тотальний контроль над інформацією, над інформаційним полем і над навіть особистими месенджерами, якщо так подивитися жителів цієї держави, тобто в такому плані.
А ви знаєте, я, відверто кажучи, десь станом на так рік дві тисячі восьмий, десятий, я був повністю впевнений, що от не буде повернення до цих от звірячих диктатур. От, ну, якось, якось вже не ті часи, мені так видавалося. Для мене, для мене було великим подивом, коли я от побачив те, що почало відбуватися в дві тисячі чотирнадцятому році. Я задам вам одне питання, відповідь на якого для мене також не є очевидною. А чому вона така живуча? От нібито от абсолютно, ну, очевидно, що це, що це звірячість, що це нелюдськість, що це якась ницість, що це якась неосвіченість, це якась, ну, якась, я вибачаюсь в студії, якась бидлячість. Да? Менше з тим, воно ось обрело ось такі от, ну, нові відтінки, нові якісь конотації, нові виміри. Ви дивіться, і, і Р Ф, і Білорусь, і Іран, і там десь Китай маячить, там десь там також. Да? От. Чому так от? Ну,
А так чи інакше, це стосується того неможливості правителя по-іншому утриматися у владі або проводити далі подальше свою діяльність так, в таким способом, як він хоче. Якщо подивитися, то на кінець двадцятого століття була популярна ідея, що без України немає Росії. І а, навіть з популярних тоді політологічних спрямованостей ідей Російської Федерації було те, що якщо це ще до розпаду Радянського Союзу, тобто до дев'яносто першого року, що якщо відбудеться розвал Радянського Союзу і республіки зможуть звільнитися від Росії, то слідом за ним підуть і регіони Росії. І як сама собі Росія, як цілісний об'єкт більше не буде існувати, тобто вона розпадеться на області, а області на райони, і в принципі це призведе до того, що як таке формування Росії перестане існувати, тобто якщо взяти Росію. І в, в такому ж самому аспекті, якщо подивитися на наші українські експертні дослідження, на наші українські політологічні думки стосовно цього, то було констатовано, що в дві тисячі чотирнадцятому році, станом на чотирнадцятий рік, популярність Володимира Путіна почала знижуватися на фоні поширення корупції, на фоні того, що на початку своєї кар'єри, як тільки він прийшов до влади, він заходив як політик, який хоче зробити економічний рост держави, який намагається якось, принаймні він намагався створити такий образ себе як політика, але згодом вже почало, стало зрозуміло, що населенню не сильно підходить це, і для того, щоб, як сказати, підтримати свою, отримати якось дивіденди від своєї діяльності, якось підтримати свою владу, він було, було прийнято таке рішення, як анексія Криму, що дала дуже сильний всплеск популярності Володимира Путіна як особистості, як лідера, навіть сформувала певний культ. Цьому також сприяли і формування ідеї руського міра. Дугін, як один із архітекторів цієї ідеї, тобто поширювали ідею про не лише російську територію, а розширення російської культури, російської мови, і навіть одна із гасел «Везде, де є русский язык, там є Росія», тобто це також стосується цього. І це не лише стосовно Росії. Будь-яка держава, якщо так задуматися, так чи інакше підвладна цьому. Якщо, до прикладу, взяти Угорщину, яку також можна вважати прикладом класичної спіндиктатури сьогодні, то з початку приходу до влади партії Фідес було вчинено дуже ряд дій, які сприяли саме закріпленню цієї у владі цієї формування. Наприклад, прийняття Конституції нової, наприклад, повністю монополізування засобів масової інформації і створення певного прошарку суспільства, яке існує навколо Орбана, яке завдяки Орбану існує, тобто також створення безальтернативності існування партії. Таким чином, встановлюючи диктаторське становище в державі, якщо взяти, чому Угорщина саме диктаторська держава, це держава спіндиктатура, що мається на увазі, що держава робить вигляд, що це демократія, притворяється під демократію з антиєвропейськими, антизахідними цінностями, але в тому, в той же ж самий час у неї є всі ознаки класичної диктатури. І так, якщо взяти, наприклад, всі дві держави, можна чітко і ясно сказати, що це для утримання влади.
Ми сподіваємося, шановні глядачі, що наша розмова для вас була цікавою. Дійсно, ну, нам треба розуміти, з ким ми маємо справу, з ким ми стикнулися. Так дуже жалко український народ наразі, дуже жалко дітей, дуже жалко всіх, хто постраждав. Слава нашим героям Збройних сил України, які завдяки яким взагалі ми зараз отут живемо, да, і можемо якось існувати як, як суверенна незалежна держава. Проте особисто я зробив висновок, що ми переможемо в будь-якому разі. Так, буде багато страждань, буде багато ще у нашому житті вкрай страшних подій, проте ми вистоїмо, ми виживемо як нація, ми переможемо, оскільки чуже для нас це все, це все не наше, це все не наше. Більш того, у нас, можливо, якась велика історична місія є, що саме тут, в Україні, вирішиться доля і демократичного світу. Зі мною був Руслан Андрієнко, магістрант Сумського державного університету, спеціальність політологія. Дуже дякую вам за зустріч, дякую за бесіду.
Дякую вам також. Дякую.
До побачення.
До побачення.